Хеллоуіну присвячується. Зараз наше життя – суцільний Хеллоуін. Нічого спеціально робити не треба. Та якщо хочеться саме спеціального осіннього смутку, руїн і готики, варто проїхатись в сторону кордону з Молдовою. Василівка – село в сорока кілометрах від Одеси. Найбільш відома пам'ятка – руїни лігва Вовка. Величезний і в минулому гарний палац над залишками старого ставу. Колишній власник Василівки, генерал-майор Василій Дубецький, село було названо в його честь, побудував розкішний палац. Архітектором, можливо, був Франц Бофо, автор Потьомкінських сходів в Одесі. Після смерті Дубецького палац змінив декількох власників. З тисяча вісімсот вісімдесят п'ятого по тисяча дев'ятсот сімнадцятий роки він належав сім'ї каховського купця Панкеєва. Його сину Сергію Панкеєву Василівці наснився і з чотирьох років постійно повторювався той самий сон. Семеро білих вовків сиділи на дереві за вікном і пильно дивились на нього. В той момент, коли вожак кидався дістатися горла, хлопець з криком просинався. З нічних жахів розвився невроз. Хлопчик панічно боявся вовків, не міг їх бачити навіть на картинках у книжках. Але ж закінчив з відзнакою гімназію та поступив до університету. В тисяча дев'ятсот шостому році його старша сестра раптово покінчила з собою після відвідин місця дуелі Лермонтова в П'ятигорську. В тисяча дев'ятсот восьмому році батько Сергія Панкеєва помер від передозування снодійного, можливо, теж самогубства. Спадковість, схоже, там була ще та. У Панкеєва розвилися депресія і складні психози. Він лікувався у Бехтерєва в Пітері, а потім в Мюнхені в санаторії, де познайомився з майбутньою дружиною. Вона працювала санітаркою. Після кількох років без покращення та купи непідтверджених діагнозів в тисяча дев'ятсот десятому році Сергій став пацієнтом Зігмунда Фрейда і лікувався в нього до тисяча дев'ятсот чотирнадцятого року. Він був найвідомішим пацієнтом доктора. Класична праця з психоаналізу «Історія людини Вовка» написана на матеріалах його хвороби. Фрейд намагався зберегти конфіденційність, тому ім'я пацієнта ніде не вказано, хоча Панкеєв ніколи не робив секрета з свого лікування. Фрейд, як завжди, намагався вивести всі проблеми пацієнта з сексуальності. Боязнь кастрації, побачений в дитинстві статевий акт батьків, Панкеєв ніколи з тим не погоджувався. Хоча б в тому, що в його сім'ї діти ніколи не спали з батьками, завжди з нянею в іншій частині будинку.
В тисяча дев'ятсот чотирнадцятому році Панкеєв припинив лікування, не бачив від нього користі. Фрейд вважав, що його пацієнт боїться дивитися правді у вічі. Але ж книга вийшла, стала відомою. І прізвисько «Людина-вовк» назавжди приклеїлось до Панкеєва. А палац Василівці почали назвати лігвом вовка. Благодійний ґрунт для місцевого фольклору. Розповідей про барина, що бігав на карачках голим, їв сире м'ясо і пив кров свійських тварин. Насправді ні. В тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятому році, втративши всі свої величезні статки, Панкеєв разом з матір'ю емігрував у Відень. Він досить легко пережив втрату грошей і положення, знайшов роботу страхового агента і працював на цій посаді тридцять років. Одружився, не цікавився політикою настільки, що навіть не помітив аншлюзу Австрії. В тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятому році повторно звертався за психоаналізом до Фрейда. Оплатити сеанси вже не міг. Фрейд не тільки лікував його безкоштовно, а ще й оплачував пансіон. В тисяча дев'ятсот тридцять восьмому році дружина Панкеєва покінчила життя самогубством, отруївшися газом. Не щастило людині з рідними. Відомий на весь світ психічно хворий пацієнт виглядає найбільш збалансованим і скомплексованим всього оточення. Все життя аматорськи займався живописом. Залишив спогади про Фрейда і свій альтернативний погляд на власну хворобу та її лікування. З діагнозом Фрейда так ніколи й не погодився. Хоча, можливо, саме Фрейд в тисяча дев'ятсот десятому році нормалізував Панкеєва настільки, що людина дожила до дев'яноста трьох років, повністю функціональною і здатною, нехай і не без проблем, існувати та діяти в соціумі. Панкеєв до останніх днів відповідав на телефон «Людина-вовк слухає». Про палац Вовка Панкеєв розповідав у спогадах про дитинство. Наш маєток був дуже гарним. Величезний, нагадує замок, сільський будинок, оточений старим парком, який поступово переходив в ліс. Тут був також ставок, досить великий для того, щоб назватися озером. Так, поруч був навіть ліс. Його вирубили в тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятому-двадцятому роках. Поступово зник ставок. Винищили сад навкруги будинку. Хоча кілька старих дерев стоять і досі.
Все, що залишилось – розвалені стіни та залишки одного фонтану. В палаці до тисяча дев'ятсот двадцятого року було розташоване ен ка ве де, а потім адміністративні приміщення, клуб та кінотеатр. Після тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року все, що залишилось від палацу, розтягли місцеві. Потім обвалився дах і перекриття. Зараз тут взагалі все може впасти в будь-який момент, про що повідомляють численні таблички на стінах. Дивно, що відвідувачів, крім мене, не було. Місце для фотосесій в стилі Хеллоуін шикарне. Під час фотосесій до порад отих табличок варто прислухатись. Дивіться, як тримаються замкові камені. На чесному слові. Не треба робити власний внесок в місцевий фольклор. Він достатньо химерний і без нещасних випадків на руїнах. В дві тисячі сьомому році садиба була продана приватній компанії під зобов'язання історичної реконструкції до дві тисячі сімнадцятого року. Відновлення так ніколи не почали. Інфраструктура? Яка інфраструктура? Хіба що рекламний банер ласунки, що вигорів вщент за невідомо скільки років використання. В селі ще є історична Петропавлівська церква тисяча вісімсот сімдесят шостого року, колись родинна усипальниця Дубицьких. Стан гарний. В церкві ніколи не припинялися богослужіння. За парканом будинок священника. Кури гуляють. Навкруги паркан, і все зачинено. Мабуть, як і скрізь. Служба тільки по неділях вранці. Десь на околиці Василівки є козацьке кладовище з кам'яними хрестами. В п'яти кілометрах від Василівки село Кам'янка, колишня німецька колонія Мангейм. Колонія була заснована в тисяча вісімсот восьмому році під час заселення північного Причорномор'я німцями. Станом на тисяча дев'ятсот п'ятнадцятий рік у селі була волоська управа, земська поштова станція, ринок, католицький костел, постоялий двір і паровий млин. Жило в Мангеймі більше двох тисяч осіб. Про цей час існування ми знаємо небагато. Не те, щоб тут нічого не відбувалося. Люди є люди. Та все, що траплялося в колонії, залишалося в колонії. Німцям, принаймні на початку, залишили їх внутрішню юрисдикцію разом з звільненням від податків на десять-тридцять років та обіцяним довічним звільненням від військової повинності. Німецька сільська громада – то була сила. Заможні колонії існували майже як окремі держави.
Ця самодостатність та самобутність дратувала. Спочатку імперію, потім більшовиків. Тим більше, що протягом століття перебування в Україні німецькі колоністи дотримувалися національного одягу, рідної мови, народних пісень. Частину німецьких привілеїв відмінили ще до революції. Від старої колонії залишилась низка німецьких будинків. Досі використовуються. Після Другої світової тут, мабуть, ще довго не будували житло. Навіщо, якщо є спустілі оселі німців-колоністів? Руїни костьолу Різдва Пресвятої Богородиці. Костел був побудований у стилі неоготики в тисяча вісімсот п'ятдесятому році. В тисяча вісімсот дев'яностому році була прибудована дзвіниця. Це ж, мабуть, її залишками засипаний весь внутрішній двір. Чи то залишки даху. В тисяча дев'ятсот тридцять п'ятому році костел закрили. Зняли з нього хрести, спалили вівтар і зруйнували орган. До тисяча дев'ятсот сорок першого року будівлю використовували як зерносховище. Після війни не використовували ніяк. Стоять практично тільки стіни та залишки віконець. Хоча де-інде навіть фрагменти внутрішнього оздоблення можна розгледіти. Чому закинуті релігійні споруди так люблять голуби? В розвалених баштах послід збирався аж з тієї війни. Вже скам'янів, майже гуано. Хочеться приїхати з мішком і набрати добрива, безмірно здивувавши місцевих. Село Кам'янка якесь дуже охайне і позитивне. Біля будинків шикарні клумби. Одна краща за іншу. Ніби змагання якесь між сусідами. На околиці магазин «Сало від батька». Продукція місцевих виробників і намолене місце для всієї округи. Дійсно шикарний вибір. Дійсно гарні ціни. Не історична пам'ятка, але якщо ви десь поруч, варто заїхати за генеральським салом. Дуже смачне. Кучурган. Не знаєш, ніколи не знайдеш і не здогадаєшся. Оцей радянського вигляду клуб, схожий на більшість радянських клубів, перебудований з старого німецького костелу святого Іосифа тисяча вісімсот шістдесят третього року. З цього боку видно краще. Костел – це зараз сцена та актовий зал. Зберіглися мозаїчна підлога та колони. Клуб працює, висить розклад. Можна заїхати. Але субота-неділя – вихідні. Кучурган – територія двох німецьких колоній – Бадена та Страсбурга, заснованих в тисяча вісімсот восьмому році.
Після революції колоністи приймали участь в Акарджанському повстанні. Під час Голодомору тисяча дев'ятсот тридцять другого — тридцять третього року село потрапило на чорну дошку. Чорна дошка – то насправді страшно. Потрапити на чорну дошку означало припинення торгівлі і постачання краму, стягнення виданих кредитів, чистку органів влади. Метою більшовицької політики було не виконання плану хлібозаготівель, це використовувалось лише як привід, а нищення селянства і всіх, хто жив на землі. Влаштувати голодомор в працелюбному і поміркованому німецькому селі – то треба було вміти. Та радянська влада впоралась і тут, і по всьому району. У селі розташований пункт пропуску на українсько-молдовському кордоні Кучурган-Первомайськ. А ще тут знаходиться єдиний в Україні лепрозорій. Не пам'ятка, не для туристичного огляду, Боже збав. Найбільш закрита лікарня України, принаймні вона б мала бути такою, знаходиться саме тут. Заснована за ініціативою великого офтальмолога Владимира Філатова. Вулиця, що веде до лепрозорію, названа його ім'ям. Після війни німців з колонії Баден вивезли в Казахстан, а в село завезли прокажених з всього Радянського Союзу. Довгі роки тут працював академік Анатолій Афанасьович Ющенко, який разом з іншим лепрологом Миколою Голощаповим розробили методички і ліки, що гарантують майже стовідсоткове зцілення від прокази. Проказа зараз вже не вважається невиліковною хворобою, хоча в світі щорічно фіксується до двохсот тисяч нових її випадків. Останній пацієнт з проказою в активній стадії поступив сюди в дві тисячі четвертому році. Він був вилікуваний і виписаний. Ті, хто зараз живе на території, вже не заразні і можуть вільно виходити. Людям просто нікуди йти. Все їх життя пройшло за парканом. Тут вже не так лікарня, як дім престарілих. Кучурган стоїть на Кучурганському лимані. В лимані вода тепліша, ніж де-інде, бо він використовується як охолоджувач Молдовської ГЕС. В лимані багато риби, до тридцяти сортів і дуже прозора вода. Тому це найкраще на Одещині місце для підводної риболовлі. А ще тут величезні лебеді, які зовсім не бояться людей, ходять за кожним і нахабно вимагають їжу. Величезні. Як витягнуть шию, будуть вищими за мене.
І їм, і жінці в кафе, що їх годує, я пояснила, що людську їжу лебедям давати не можна, хліб їм шкодить. Лебеді не повірили. А жіночка сказала, що якщо вона їх не нагодує, то вони її з кафе не випустять. Рекет, від якого страждають всі. На іншому боці лиману видно труби Молдовської ГЕС. Лиманське – територія двох німецьких колоній – Зельц та Кандель. В обох поселеннях зберіглися руїни костелів. В Зельці найбільший на півдні України католицький храм. Колись він був розрахований на тисячу двісті осіб. Храм, збудований у стилі неоренесанс, мав три нефи та дві башти. Прототипом для собору був собор в Зальцбургі. На відміну від сусідніх костелів, цей побудований з цегли. Новозбудований храм відрізнявся багатим внутрішнім оздобленням. Різний алтар та дерев'яні статуї зберіглися тільки в розповідях та на малюнках. Собор був закритий після Аджарського повстання. Аджарське повстання – збройний виступ проти більшовиків в липні-серпні тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року. Повстання було викликано продрозкладкою і насильницькою мобілізацією до Червоної армії. Воно почалося в колонії Грослібенталь, нинішньому Великодолинському. Приєдналися майже всі німецькі колонії півдня, українські селяни, болгарські колоністи. Наступ армії Денікіна влітку тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року підштовхнув колоністів до організованого виступу, учасниками якого було від дванадцяти до двадцяти тисяч чоловіків. Повстання було жорстоко придушене. Але відтягування значних сил Червоної армії на боротьбу з повстанцями стало однією з причин вдалого наступу військ генерала Денікіна на узбережжі Чорного моря. Ті з учасників повстання, хто не загинув і не пішов з армією Денікіна до Криму, отримали амністію. Та радянська влада на всіх відігралася пізніше. Під час Голодомору тисяча дев'ятсот двадцять першого — двадцять третього років в селі загинуло чотириста п'ятдесят людей, в тисяча дев'ятсот тридцять другому — тридцять третьому роках ще триста. Для того, щоб в німецькому та й в українському селі люди почали вмирати з голоду, в них треба було вилучити все, аж до останнього колоска та курки. Після відновлення на півдні радянської влади башти були зруйновані, в соборі влаштували клуб.
Радянські лозунги над входом і в алтарній частині досі виглядають як знущання. Коли клубу знайшли інше приміщення, костел почав руйнуватися. Аркове склепіння світить дірками. Костел досі прекрасний і досі вражає. Подивіться тільки, які капітельні колони. І неймовірні круглі та аркові вікна, ще й з залишками рам. Та відреставрувати таку махіну завдання непідйомне. В Україні таких грошей немає. І Німеччина їх зараз теж не дасть. Поруч з собором кілька старих німецьких будівель. Колись будинок священника, наразі аграрний технікум. В приміщенні в дві тисячі четвертому році відкритий музей німців-колоністів. Працює за домовленістю. На сайті є телефони. В експозиції багато документів та архівних фото. Головний експонат – рояль, знайдений в будинку одного з місцевих мешканців в розібраному вигляді. А в іншому районі Лиманського, колишній колонії Кендель, свої руїни костелу. Колись це був собор Пресвятої Троїці. Собор був побудований в тисяча вісімсот дев'яносто другому році з найпоширенішого на півдні Одещини вапняку. Стан набагато гірший. Перекриття давно вже ввалилися. Залишились зовнішні стіни та внутрішні колони. Всі двері закриті. Вікна і проходи затягнуті сіткою. Стан аварійний. Ходити небезпечно. Собор був закритий після Аркаджанського повстання. В радянські часи його використовували як склад, а потім трапився пожар, який винищив все. Кози – такий самий обов'язковий елемент краєвидів з руїнами, як і голуби. Хто зна чому їх завжди прив'язують пастися поруч. Є в цьому якась безнадійність і філософська алюзія. Недалеко від собору футбольне поле. Грають діти. Дорослі вболівають так, що чутно, мабуть, і в Молдові. Місцеві футбольні команди названі на ім'я старих німецьких колоній. Де ще в Україні можна побачити матч Ельзаса зі Страсбургом? А ще в тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році в Лиманському в присутності генерала Лебедя Пе Ем Ер та Молдова підписали угоду про призупинення вогню.
Градениці. Церква Різдва Богородиці побудована в тисяча вісімсот двадцять третьому році. В храм можна зайти. Там красиво і затишно. Градениці – козацьке село, засноване в тисяча сімсот дев'яностому році. Тут скрізь культ риболовлі. Рибальських магазинів чи не більше, ніж продуктових. Градениця відома смачним місцевим вином. До війни навіть хотіли відкрити музей вина. Біляївка – райцентр, куди я просто заїхала по дорозі, і який несподівано дуже сподобався. Перш за все, настроєм. Тут хочуть розвивати туризм і активно його розвивають. Поруч дельта Дністра з риболовлею, краєвидами, птахами. Є екскурсії на Біле озеро та Дністровською Амазонією. Є екостежка вздовж протоки Турунчук. В дельті Дністра можна побачити одну з найбільших в Європі плантацій глечиків жовтих. А дзеркало Білого озера вкрито білосніжними ліліями. Навколо плавнів по всій Дністровській Амазонії загалом є двадцять шість озер. Біле, Саф'яни, Нікіфорове, Чорне, Путріно та інші. Є чудовий сайт міста, де про все можна дізнатися. Дністер – то ціла планета. Про нього можна розповідати нескінченно. В минулі вихідні, друга половина жовтня, в Біляївці влаштували змагання з бьодвочингу. Обіцяли, що учасники зможуть побачити дев'яносто чотири види птахів. І це ж деякі об'єкти фотополювання вже подались на південь. Кінець жовтня не найкращий час для водних прогулянок. Та й часу в мене не було. Але навесні хочу сюди обов'язково. Військовий час вносить корективи. Водні екскурсії дозволили нещодавно і не по всім маршрутам. Виїзди на воду у будні не проводять, екскурсії тільки вихідними. Катери повинні пришвартуватись до берега не пізніше восьмої вечора. Персонажі дванадцяти стільців. Мав же Остап десь зустрітися з румунськими прикордонниками. Чом не тут? Якщо потерти блюдо, що його тримає Остап, кажуть, можна розбагатіти. А ще є суби і каякінг. І скрізь риболовля. Риболовля тут дійство культове і майже релігійне. І риба, розповідають, клює навіть на шматки різнокольорових резинових капців. І це не жарт. Котяча сімейка плотно обсіла літнього рибалку. От що з ними робити, питається він. Мені вісімдесят вісім років. Хто їх годуватиме, як я помру?
Навчіть їх ловити рибу, раджу йому. Та ні, якась фігня, каже рибалка. Та ні, якась фігня, думають коти. В центрі міста дві історичні церкви, кілька вулиць з магазинами та кафушками і напис «Я люблю Біляївку». Біляївку є за що любити. Влітку працюють фонтани. На маленьку Біляївку їх п'ять або шість. Знайти всі – то окремий квест. Один знайшла біля клубу. А що? Тема цицьок розкрита. Поруч дерев'яні статуї, все більше про воду. Навіть ведмідь обіймає сома. Поруч з клубом скульптура «Танок». Ой. В клубі музей чистої води. Кілька кімнат, присвячених історії Біляївці і історії водогону до Одеси. Одеса оточена водою. Власних питних джерел майже немає. Станція Дністер поставляє звідси питну воду до Одеси. Вона збудована в тисяча вісімсот сімдесят третьому році і працює донині. Парк Дністер знаходиться поруч із станцією. В ньому тихі алеї і дерев'яні скульптури. Якось віриш в емоції цього зайця. І якось дуже його шкода. В Біляївці багато дерев'яних скульптур. І вони гарні. Цікаво, хто майстер. В парку візит-центр Дністер з хостелом. В жовтні він же не працює. В Біляївці є де зупинитися і де поїсти. На сайті міста гарний гайд з всіма паролями-явками і з переліком місцевих спеціалітетів, які обов'язково треба спробувати. Недалеко від парку Дністер знаходиться приватна виноробня родини Шевченків, яку у дві тисячі шістнадцятому році відвідав Порошенко, тоді президент, та підписав саме там указ про скасування ліцензії на гуртову торгівлю для виробників вина з власного винограду. Екскурсії проводять за домовленістю. Є сторінка в Фейсбуці з всіма контактами. А ще є оперний театр. Я не знаю, яка це історія, сумна чи смішна. Місцевий оперний театр – це пам'ятник розстріляним підпільникам при в'їзді до Біляївки. Колись там була насосна станція, яку неправильно спроєктували. І вона не працювала жодного дня та майже розвалилася. Очікували якось до Біляївки високе начальство. Вирішили його не лякати і сказати, що руїни не прибирають з поваги до розстріляних підпільників. Чиновники прикрасили це місце кількома написами та меморіальною дошкою, а за свою креативність отримали від жителів звання акторів. А до місця прижилася назва «Оперний театр».
А ще є легенда про величезний скарб, який закопаний у дворі колишньої мечеті в османські часи. Можна пошукати, як буде час та натхнення. Ну, нарешті, а то стільки руїн, ані скарбів, ані привидів. Законопослушні німці нічого такого після себе не залишили. І остання зупинка – Жевахова гора. Одне з наймістичніших місць Одеси. Висота гори сорок метрів, з неї видно далеко і Пересип, і санаторій Куяльник. Та цікава історія гори. Ще на початку існування Одеси на горі було знайдено античне святилище давньогрецьких часів. Одеські історики дійшли висновку, що Жевахова гора була культовим центром всього північного Причорномор'я. Кажуть, у гори надзвичайно сильна енергетика. Тут проводять культові обряди сучасні окультисти. А хтось бачив ен ел о та інші незбагненні речі. Ані підтвердити, ані спростувати це не можу. Я матеріальна, як двері. Тонкі матерії на мене не впливають. Вся містика, що я туди потрапила з третього кругу. Навігатор постійно заводив на автобазар. Жевахова гора – приємне місце для прогулянок. Зі стежками, альтанками, краєвидом та написом а-ля Голлівуд. Коротке резюме. Маршрут дуже сподобався. Прикро, що зустріла так мало туристів. Навіть не так. Я зовсім туристів не бачила. Всі руїни та краєвиди оглядала на самоті. Але ж це неправильно і так не має бути. Найгарніші імхо руїни на нашому півдні. Пам'ятки близько від Одеси і одна від одній. До них гарна дорога, і можна встигнути за осінній короткий день, не поспішаючи. По дорозі достатньо громадського харчування, заправок і іншої необхідної інфраструктури. Треба їхати обов'язково. Сподіваюсь, реклама вдалася. А я їду далі. Підписуйтесь, буде ще багато цікавого.